Всім доброго дня. Давно не виходив в ефір, тому що дуже багато заказів на косіння гречки, так і я ще ЮМЗа не склав, думаю, завтра вже зателефоную мотористу, хай приїде, там вже все почищено, все зроблено. Вкладиші прийшли, насіння, походу, забрали ячменя, теж думаю, будемо думати, де його зараз складірувати, накрили, поки забрали брезента з, вон, з сівалки, бля. Думаю, <clears throat> завтра будемо, коротше, вигружати насіння пшениці в бікбеги, яке я вже ось до через цю приблуду, що я зробив, коротше, цей лючок. Бікбеги я сьогодні придбав. Причому хороші бікбеги. Вони мені подобаються, що знайшов товариша, зробив. Ну тут ви розумієте, що типу, для того, щоб висипалось з прицепа, треба було щось зробити, щоб бікбега підставляти. То тільки що ось був зайнятий, походу. Десь з обіда приїхав, зробив до того лючка ще отаку ставочку. Коротше, отак воно буде приблизно до прицепа, ви поняли, там прикручується ось до на цих чотири болтика. На цих. Тут знизу буде ставитись бікбег. Якраз він там по висоті прицепа чотенько, тут тако буде клапан верхній накриватись, буде засипатись і вже трактором будемо відвозити, походу, бо так цього року наторгувались, що все лежить ось до. Це, ну, це не все, це типа тут у мене насінньовий склад. І, коротше, ну ви поняли. Даже оце насіння, ну я просто вже в насінньовий склад запер пшеницю, бо вже да, не знав, куди його. Ось такі бікбеги. Я не беру тоніки ніколи, беру такі шістсот кілограмові беги. Коротше, вони зверху з клапаном і знизу з клапаном. Ви бачите, да? Удобненькі такі будуть для цього. Ну, щоб засипати, от тако приблизно він лежить, ось це такий самий бікбег. І насіння засипати, і на маніпулятор не важко, і потім навіть в протруйну машину, типу, ставиш зверху його маніпулятором, і воно там сипеться все остальне. Воно не бачите, теж воно стоїть. Сої залишки тогорічньої не посіяної. Не ГМО, бачите, там позначаю, на них пишу. Ну, там ще є вон бікбегів теж. Коротше, затарив завтра, думаю, п'ятнадцять тонн. Всунути, коротше, з цього прицепа. Буде тут ставитись бікбег таку. Коротше, ота штука, коротше, буде отут прикручується на цих чотири болтика, буде десь на такій висоті, воно тако вниз. Якраз тут знизу висота бікбега. Получається, буде засипатись на поддончик бікбег, я потім суховилами буду під'їжджати, трактором забирати і так потихеньку будемо кузов піднімати. Понятно, що там щось лишиться, прийдеться лопатою трошки погорнути. Ну, це легше, ніж так, як я горнув лопату, блін, ячменя сам, да, на скучі. Коротше, засипав вон ті бікбеги, вон десять штук чи дванадцять їх спортзала, походу, вони такі лежать. Ну, коротше, ситуація плохая, продати нема кому.
Денег надо, кредитори вже вон дзвонять, пайовики дзвонять. Короче, не знаю, як викручуватись. Е, Я розумію, в державі йде війна, но даже по тій ситуації, як селітра, блядь, була по чотирнадцять, вже он по двадцять, не, по дев'ятнадцять. Менеджеру кажу: "Ти розумієш, ти рубаєш оцю руку, оцю руку відрубаєш, блядь, та, що тебе кормить, блядь. Ну, його ніхто купляти не буде. І сіяти цього року, як не питаю, пшениці. Може там, щоб на паї людям видати, там такі мінімальні будуть ці. Ну, може, якийсь холдинг посіє. Ну, холдинг же ж, як завжди, короче, віддасть, походу, на експорт, блядь, і. Ну, короче, хтось там каже про залишки, чувствую, що на той рік, блядь, е, якщо фермеру не поможуть, невеликому виробнику не поможуть там, хоча б там, я не кажу про остальні культури, гречка по шість тисяч, там по сім тисяч, ну, родить вона цього року якби травостій хороший, а півтори-дві тони я дивлюсь ось до хлопців, вже то, що я накосив, хлопці молотили, бо мою, я ще свою не молотив. Ось до нас пішли вчора дощі, ще навіть залишки калюж, бачите, є. Ну, що вже від калюж. Це на покос гречки хорошо, думаю, завтра, післязавтра буде тепло, десь може на третій день зберу, комбайн теж вже готовий до уборки гречки. Із-за того я освобождаю прицепа, тому що не знаю, куди гречку дівати. Ну, думаю, що не буду я її тримати, тому що її понасівали цього року дуже багато, ціни, мабуть, на нього не буде. А по зерну, кажу сразу, ну, теж прийде його пора. Хоча б в ноль посчитаю, щоб вийти, щоб розчитатись з кредиторами і з боржниками. Верніше, там, де я брав, виходить, в когось в борг. І таку культуру, як ячмінь е, і пшеницю на цей рік я не планую сіяти. Посію з, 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 з своїх там тих сотні там, ну, багато, коротше, гектар. <laughs> Я посію всього лиш там п'ять гектарів ячменя, причому натура ячменя, дивіться яка. Ну, можна похвастатись, як щебінь. Бачите? Гарний ячмінь. Такий береш в руку, чувствується, що тут, ну, чуєте? Як він? Не воздушний. Коротше, посію п'ять гектарів ячменя і посію п'ять гектарів пшениці. Ну, просто для того. І збережу, постараюсь зберегти, виходить, насіння пшениці свої. І, виходить, зберегти насіння ячменя. Ну, мало того, може там щось вже закінчиться. І, коротше, тому що я знаю, що нас зараз заставляють, щоб ми збули свій насінньовий матеріал. Я вам реально говорю, що потім нам завезли сюди в Україну генерики після війни, і ми її будемо сіяти і вбивати свою землю, бо, хлопці, читайте трошки, що таке генетична херня, це, бля, не дуже хорошо навіть для землі. Так що такі справи. Так само ось до... Є ще лишилась та пшениця. Чувствуєте теж, да? Ну, я її підкидаю, от воно. Може комусь треба, теж хтось хоче зберегти. Тут десь можна назбирати сім тонн.
Опять у нас тут літало, гуділо, бабахкало на днях, бачите, вон з криші сипеться, вон мінвата. Вон по кучі, бачите, валяється. Ну це так по всій кучі, тому що гупало пару днів, так нічого.
Андрюша, я пойду хліба візьму.
Хорошо. Так що такі справи. Батя їде в магазин хліба взяти. А на цьому вже все, ну що зробиш, коротше, такі от діла. Всім пока.